Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами знайомитися з можливостями електронних таблиць. І сьогодні поговоримо про діаграми. Різновидів діаграм дуже багато. Вони можуть бути і круговими, і у вигляді вертикальних та горизонтальних стовпчиків. І навіть графік можуть нам побудувати. Але навіщо вони нам потрібні? Яке їх призначення? Давайте розбиратися. Пропоную подивитися задачу про потяги з вашого підручника. Ми її розв'язували напередодні. Поставте відео на паузу і прочитайте умову та швидесенько дайте відповідь на запитання, відстань між якими пунктами призначення більша. Складно, правда? Спростимо задачу і представимо дані у вигляді таблички. Тут же простіше знайти відповідь. Ну а що б ви сказали про ось таке представлення даних з таблиці? Здогадуюсь, ваша відповідь була б, та тут все ж видно з першого погляду. І дійсно, основне призначення діаграм – це подати інформацію з таблиці у найзручнішому і зрозумілому вигляді. Правда, для створення зрозумілої діаграми інколи доводиться робити додаткову табличку, щоб програма могла правильно зрозуміти, що вона має показувати. Як у нашому випадку, ми об'єднали міста відправлення та призначення в один стовпчик. І саме це дозволило підписати наші стовпчики відповідним чином. Основне призначення діаграм ми з вами розібрали і можемо зробити певне означення. Діаграма – це зручне відображення даних з таблиці за допомогою графічних об'єктів. Ну а як створювати та налаштовувати діаграми, дивимось далі. Для початку відкриємо заготовку таблиці, посилання на яку у вас є під відео. Звісно, табличка нам відкрита тільки на перегляд, тож зробимо її копію. Задамо якусь назву та оберемо місце зберігання на нашому Google диску. Табличка перед нами, можемо починати працювати. На першому етапі маємо підказати нашому процесору, що саме ми хочемо побачити на діаграмі. Для цього маємо виділити необхідні дані. Якщо вони стоять поряд, то ми просто їх ось так виділяємо. Якщо вони стоять не поряд, то виділяємо спочатку перший стовпчик, затискаємо клавішу контрол і виділяємо стовпчик наступний. Ну а тепер вибираємо команду «Вставити діаграма». Перед нами відкривається редактор налаштування діаграм. Ну і сам процесор нам пропонує певну діаграму вже. Якщо вона вас влаштовує і на ваш погляд правильно відображає дані, то можемо приступати до налаштування. Якщо ж ні, вибираємо певний тип діаграми. Як вибирати типи діаграми? Стовпчаста діаграма або її відповідний варіантик гістограма горизонтальна використовується, коли значення між собою не пов'язані, і ми просто їх хочемо порівняти. Наприклад, як в нашому варіанті, кожний океан має свою глибину, незалежно від інших океанів. Відповідно, ми можемо обрати або стовпчасту діаграму, або горизонтальну варіацію. Яку саме обирати, вибирати тільки вам. З вкладинкою налаштування ми будемо розбиратися пізніше. Зараз звертаю вашу увагу на оформлення. Саме тут ви задаєте привабливість вашої діаграми. Тут у нас ціла купа налаштувань, і всі вони будуть змінюватися в залежності від обраного типу діаграми. Стилі діаграм. Перший пунктик. Тут у нас колір фону, можемо обрати якийсь свій, задати шрифти для всієї діаграми відразу. Хоча цей моментик можна і пропустити, тому що кожний з елементів ви налаштовуєте по-своєму. Обравши тут, ви якби задали загальний стиль тексту. І є в нас тут цікавий варіантик три D, тобто наші стовпчики зараз пласкі. Але якщо обрати даний пунктик, побачимо їх на площині. Доволі цікаво виглядає. Заголовки таблиці діляться на декілька видів. Якщо відкрити даний списочок, побачимо його. Є загальна назва діаграми. Давайте ми її звідси приберемо і напишемо так, як наша табличка називається Океани Землі. Чудово, можемо задати оформлення, тобто вирівнювання тексту, колір тексту, розмір підібрати свій. Ну і якщо потрібно накреслення, то також з цим можна погратися. Субтитри діаграми – це якби друга назва, яка більш детально пояснює, що ми побачимо на діаграмі. Якби підзаголовочок для нашого заголовку. Вибираємо так само йому вирівнювання, можемо підібрати колір той самий. Ну і шрифт можна зробити трошки тоншим, тому що це якби друга назва, та вона буде в нас ось таким варіантиком виглядати. Ну а тепер переходимо до найцікавішого – ряд даних. Ряд даних – це наші ось ці стовпчики. І по замовчуванню ми можемо обирати їм власні кольори. Можемо обрати один колір і ось так показати всі значення. А можемо клацнути на стовпчик, бачимо, що вони виділились, а потім ще раз на нього клацнути. І в нас відкривається вкладинка налаштування саме цього стовпчика. Відповідно, ми можемо зафарбувати кожний стовпчик нашої діаграми своїм неповторним кольором, що покращить його розуміння. Повертаємось до налаштувань, бачимо, що тепер вони в нас розписалися і відкрилися кожний стовпчик окремо. І ось тут внизу у нас ще один цікавий моментик є – мітки даних. Що таке мітки даних? Це безпосередньо наші числа. Якщо ви хочете, щоб на діаграмі вони показувались, можете поставити тут галочку. Бачимо, наші глибини також сюди перенеслись. І їх так само можна налаштувати. Можна задати їм власний розмір, власний колір, давайте зробимо його чорненьким, і розмістити ці цифри там, де ви захочете. Зверху стовпчику, посередині, внизу, або ж винести його над стовпчиком. Давайте навіть ще більший розмір оберемо і зробимо більш жирнішим варіантик. Ось такий класний варіант оформлення. Є стовпчики, є підписи даних, які ми бачимо на них. З рядом даних розібралися, переходимо до легенди. Легенда – це назва вашого стовпчика або рядочка таблиці, який ми показуємо за допомогою діаграми.
Можемо його, звісно, вибрати і показати, де він у нас буде розміщатися, наприклад, вгорі. Побачимо, що ми розмовляємо про найбільшу глибину, але ми її написали вже під заголовок, і нам вона тут не потрібна, тому в даному варіанті ми її включати не будемо. Горизонтальна вісь. Горизонтальна вісь – це ось цей підпис ваших значень. Відповідно, його так само можна налаштувати на свій власний смак. Ну і вертикальна вісь – це ось ці значення. Їх так само можна переналаштувати і зробити більш привабливим вашу діаграму. Ось і всі налаштування. З даним варіантиком завершили, можемо його поставити десь нижче і перейдемо до наступного. Якщо про значення в табличці можна сказати, що це щось одне ціле, розділене на частинки, то ми обираємо кругову діаграму. Наприклад, як в нашому випадку, площа океанської поверхні. Ми навіть суму можемо її порахувати і в цілу частинку скласти. Виділяємо перші два стовпчики і вибираємо «Вставити діаграма». Звісно, процесор нам пропонує обрати стовпчасту, і це має місце бути, але в нашому варіанті краще все ж таки обрати кругову діаграму. Вона нам покаже, яку саме частинку з усієї океанічної поверхні займає, наприклад, Індійський або Атлантичний океан. В даному варіанті діаграма не дуже привабливо виглядає, давайте ми її налаштуємо. Для початку переходимо в оформлення, стиль діаграми і поставимо, що хочемо побачити три де діаграму. Вже прикольніше. Переходимо до другого налаштування – секторна діаграма. Сектор – це ось цей шматочок нашої діаграми, який ми бачимо перед собою. Ну а тут є загальне налаштування. Перше і найважливіше – це мітка сектора, тобто підпис, який ми побачимо перед собою. Вибираємо його і можемо обрати назви наших океанів. Бачимо, вони з'явилися. Якщо значення не вміщається в секторі, то воно і показуватись не буде. Тому тут можна погратися зі шрифтами і обрати той варіантик, який вам підходить. До цього моменту повернемось пізніше. Найчастіше ставлять або значення, тобто числа з таблички, бачимо їх перед собою, або відсоткове значення. Тобто ми бачимо, скільки наш Тихий океан займає від загальної площі, яку частинку він займає. Чудовий варіантик, мабуть, його і залишимо. Переходимо до легенди. Відразу два пунктики проскочу і зараз поясню чому. Легенда – це підписи. Ось ці підписи, які в нас займають цілу купу місця і не досить привабливо виглядають. Ми їх зараз перенесемо. Бачимо, тут є в нас варіантики. Давайте поставимо їх праворуч від нашої діаграми. Ось так у нас і підписи лишилися, і місця під діаграму стало більше. Ми можемо її навіть тут обрати і трошечки підтягнути, розтягнути. Давайте ось так це зробимо. Легенду можна розміщувати там, де вам заманеться. Поставити її вгорі у вигляді одного рядочку. Це дозволить зробити нашу діаграму ще більшою. Ну і лишається у нас заголовок діаграми. Виберемо тут океани Землі. Задамо налаштування, як і в попередньому варіанті. І субтитри діаграми площа океанської поверхні. Так, і задаємо по центру, задаємо фіолетовий варіантик і отримаємо ось таку чудову діаграму. Трошки підбираємо значення, щоб і діаграма у нас вся влізала в своєму розмірі і місце займала якомога менше. Ну і останнє налаштування, яке у нас там лишилося, це сектори діаграм. Сектор – це кожна окрема частинка діаграми. Тобто ми можемо змінювати їй колір. Давайте якийсь ось такий насичений задамо і задавати відстань. Тобто ми можемо відділити наш сектор від загальної діаграми. Можемо значення відступу записати ручками або просто обрати з наведених. Ось таким чином налаштувати діаграмку і показати інформацію з таблички у більш зручному для сприйняття варіанті. З круговою діаграмою розібралися, можемо переходити до наступної. Якщо ваша таблиця показує, як змінюється якась одна певна величина, наприклад, опади, температура, курс долара або ще якісь інші величини на протязі певного терміну або часу, як в нашому випадку протягом року ми бачимо опади змінювалися, то ми вибираємо графік. Вибрали значення за двадцятий рік і вставили діаграмку. Процесор нам, звісно, буде пропонувати ту, яка найпопулярніша, але ми вибираємо графік. За допомогою графіка ми можемо дослідити, коли в нас опадів було більше, а коли було менше протягом всього терміну. Налаштовується графік так само, як і попередні діаграми. Єдиний момент, на який хочу звернути вашу увагу, це ряд даних. В ряді даних ми налаштовуємо, як буде виглядати саме ось ця ламана лінія. І тут у нас є також мітки даних. Ми можемо їх поставити і побачимо, що з'явилися на графіку числа з таблички. І щоб їх легше було побачити, ми навіть можемо обрати певні фігурки, які будуть стояти в наших точках, визначити їх розмір і задати певний колір. Як бачимо, всі ці моменти також налаштовуються. Якщо на фігурку клацнути окремо, то можемо цей колір змінити на інший. І таким чином позначити якусь конкретну точку, визначити якесь конкретне значення, на яке потрібно звернути більше уваги. Ну що, друзі, основні моменти створення і налаштування діаграм ми з вами розібрали і можемо підвести певні підсумки. Якщо таблиця показує одне значення, яке змінюється протягом певного терміну, обирайте графік. Якщо таблиця показує, як розділяється щось одне ціле на частинки, інгредієнти у стравах, хлопчики і дівчатка у класі, вибирай кругову діаграму. Ну а стовпчасту діаграму обираємо в тому випадку, коли хочемо порівняти значення таблиці між собою.
Але в кінцевому варіанті вид діаграми обираєте саме ви. Пропоную сьогодні в домашньому завданні обійтися без конкретних зразків і конкретних вимог. Оберіть самі діаграми, які, на вашу думку, найкращим варіантом будуть відображати значення поданих для вас табличок, та налаштуйте їх зовнішній вигляд на власний смак. Ну а якщо у вас лишились питання, пишіть їх в коментарях. Якщо відео сподобалось, чекаю на ваші вподобайки. Ну а ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До побачення!